Запровадила санкції проти кількох українських бізнесменів та депутатів. Зеленський підписав відповідний указ. Під обмеження потрапили Петро Порошенко, Ігор Коломойський, Віктор Медведчук, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. Що передбачають санкції і чому ці особи опинилися у списку рестрикцій? Запитаємо в народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк. Пані Олю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Пані Олю, отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про запроваджені санкції проти нардепа Петра Порошенка, в зв'язку з чим запроваджені обмеження і які саме?
Загалом формулювання для всіх фігурантів, на яких були накладені санкції, однакові. Це дії, які несуть пряму чи потенційну загрозу національним інтересам, дії, направлені на потенційну загрозу терористичної діяльності і несуть загрозу народу України, порушують права людини і так далі. Тобто формулювання для всіх однакове, за що конкретно на кожного фігуранта накладені санкції, це вже звучало на Раді національної безпеки і оборони, і я упевнена, що правоохоронні органи також дають кваліфікацію, тому що, можливо, не тільки за щось конкретне, наприклад, терористична діяльність чи загроза національним інтересам, чи співпраця з країною-агресором. Тобто там вже правоохоронні органи дадуть оцінку кожному з фігурантів. Що стосується Петра Олексійовича Порошенка, то, як ви знаєте, правоохоронні органи ведуть певні розслідування, вони в різних структурах, це і ДБР, це і Служба безпеки України. І в кожної статті, і в кожної, де він фігурує, є своя кваліфікація. Відтак, за що конкретно наразі сказати не можу, дамо правоохоронцям сказати своє слово.
Пані Олю, уточніть, будь ласка, стосовно блокування активів Порошенка, про які саме активи йдеться?
Загалом зараз в реєстрі санкцій є більше 10 тисяч фізичних осіб і більше 7 тисяч юридичних осіб, на які накладені санкції. А всього санкційних дій більше 30 тисяч. Що стосується конкретно Порошенка, то йому заборонено вести господарську діяльність, всі його активи заблоковані, він не має права на користування радіочастотним ресурсом, не може брати участь в приватизації або оренді державного майна і так далі. І, в принципі, таке ж формулювання і для всіх інших. Що стосується конкретно Петра Олексійовича Порошенка, то якщо ви зайдете на будь-який реєстр речових прав, то ви там побачите, що він є кінцевим бенефіціаром або був до останнього часу кінцевим бенефіціаром протягом своєї господарської діяльності десь біля 200 підприємств. Це інвестиційні компанії, це і кондитерські фабрики, це і медіакомпанії, і медичні компанії, і рибальський острів, і виробництво різної техніки, і склозаводи, пароходи, дуже багато чого. Наразі я подивилася в реєстрі з декількох компаній основних він вийшов як кінцевий бенефіціар. Утім, це не означає, що він не здійснює кінцевого вирішального впливу на діяльність тої чи іншої фінансової компанії або господарського підприємства. І ви знаєте, що за діючим законом, якщо реальний кінцевий бенефіціарний власник, який здійснює вирішальний вплив, не відповідає тому, що записаний в реєстрі, то реєстратор може таку реєстрацію скасувати. Тому я думаю, що санкції були введені для того, щоб Петро Олексійович Порошенко не зміг вивести за кордон наявний у нього фінансовий ресурс і не міг управляти цими господарськими підприємствами і не міг здійснювати вплив на медіакомпанії, яких він може контролювати. І така сама ціль у введенні санкцій була стосовно інших осіб, які фігурують у цьому списку. Утім, я думаю, що для того, щоб остаточно заблокувати діяльність тих чи інших господарських підприємств, потрібно накласти санкції на ці господарські підприємства, якщо є відповідна підстава для того, щоб не було виведені кошти, щоб він не міг впливати на їхню діяльність, щоб не зміг змінити реєстрації або кінцевих бенефіціарів і учасників тої чи іншої компанії. Тоді це дозволить повністю заблокувати це, я думаю, на момент, на період слідства, принаймні, для того, щоб зберегти ті ресурси, які, можливо, можуть бути використані чи то в терористичній діяльності, чи в іншій діяльності, яка йде на шкоду нашій державі, для тих чи інших фігурантів.
Пані Олю, дайте, будь ласка, більше інформації стосовно і інших осіб, які потрапили під санкції, а це і бізнесмен Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго, і Геннадій Боголюбов, а ще й Віктор Медведчук. От розкажіть те, що знаєте про це, і які саме санкції запроваджено проти цих осіб.
Санкції абсолютно такі самі, тобто не можна розпоряджатися ані своїм наявним ресурсом, ні грошовими коштами, не брати участь в діяльності компаній, які вони можуть володіти, і <laughs> брати участь в приватизації державного майна, користування частотними ресурсами і так далі. Що стосується інших фігурантів, то по кожному вже в медіа звучали певні Дані, от, наприклад, що стосується Костянтина Жеваго, то, наскільки я правильно пам'ятаю, він міг брати участь, слідство триває, тому не можу стверджувати точно, міг брати участь в махінаціях з одним з банків, який, по-моєму, вже ліквідований на території України. І також він брав участь у купівлі компанії, яка належала громадянам Росії. Він знаходиться у розшуку і відсутній на території нашої держави. Боголюбов також поза межами нашої держави. Ігор Коломойський, як ви знаєте, зараз у СІЗО, і Медведчука обміняли на українських військовополонених з Росії. На Медведчука також частково були накладені санкції раніше. Відтак, якщо можу розказати деталі, то декілька років тому, що задовго до будь-яких санкцій щодо Медведчука, я очолювала тимчасову слідчу комісію щодо фінансування телеканалів, які тоді контролював Віктор Медведчук і Тарас Козак. Обидва були на той момент народними депутатами, обидва зараз поза межами нашої держави. І ми досліджували фінансування цих медіакомпаній, які внесли в Україні певні меседжі, які були на шкоду нашій державі. Фінансувалися вони в тому числі через московські, білоруські банки, і кошти заходили з Віргінських островів, і таким чином відбувалася підривна діяльність на території нашої держави. Але тоді ані фракція ОПЗЖ, ані фракція Європейської солідарності, на моє диво, не проголосувала за звіт нашої тимчасової слідчої комісії, що може свідчити про тогочасну тривалу співпрацю між двома політсилами і двома очільниками цих політсил. Я маю на увазі на той момент Медведчука і Петра Олексійовича Порошенка.
Дякую вам дуже, пані Олю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуги народу».